Так, трошки є. Так. Усі повідомлення. Потік працює. І ми працюємо. <clears throat> Друзі, вітаю всіх, хто не спить. Зараз ми з вами швиденько трохи попрацюємо і будемо відпочивати так само. Так. В деяких залишився боковий шов, в деяких і торцевий, і боковий, а в деяких тільки вузлики треба поправити. Тобто зараз ми оцим всім займемося гарненько. Бо з цими святами нема коли попрацювати. Вчора водохреща, сьогодні вже можна попрацювати нормально. Хто сьогодні святкує Різдво, тих з Різдвом. Хто святкував двадцять п'ятого, з двадцять четвертого на двадцять п'яте, також молодці. От.
Всіх вітаю із новорічними святами. <laughs> Всі в мене молодці. Так. Отже, це у нас звичайні шкарпетки, от, які можна в'язати на двох спицях або можна в'язати на машинці. Тобто це в'язання не по колу, а пряме полотно. Коли в'яжеш прямим полотном, то, звісно, що треба буде зшивати. І біля пальців ми зшиваємо швом петля в петлю, от, бо там просто є така можливість, там є відкриті петлі, і ми можемо це робити. А от боковий шов завжди має бути саме, ну, таким найменш виразним. Його все одно буде видно, бо тут немає відкритих петель, тут тільки боковинки петель. Але треба зробити так, щоб він принаймні не муляв. Для цього ми робимо, беремо за саму крайню напівпетлю і тільки за ось ці крайні напівпетлі прошиваємо. Таким чином роблячи шов пласким. <laughs> Дякую. Дякую. І рухаємося таким чином далі. Нічого складного, просто воно займає купу часу. А <laughs> що стосується складного, то тут нічого такого.